Третя гра з комахами «Чий фрагмент?». Фрагмент – це частина тіла. Треба визначити, якій комасі належить фрагмент тіла. Будьте уважні, дітки. Чий це фрагмент? Бджоли. А це чия частинка? Жука сонечка. Кому належить цей фрагмент? Метелику, правильно. А чия це частинка? Мухи. Чий фрагмент, дітки? Він належить бабці. Правильно. Добре пограли, молодці!